Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз» Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні я веду цей ефір з буші, а Тетяна Гай знаходиться в Києві. Тетяна, вітаю! Вітаю, Любов, Вітаю всіх, хто там в буші, хто нас чує ці прекрасні містичні місця. Неймовірно сумую і за тобою, Любочка, і за бушею. Ти знаєш, навіть на окраїні раю чути дуже тривожні звістки про нашу. Столицю про Харків, який обстрілюється регулярно, чути про перемир'я, якого ми не бачимо і не відчуваємо. Тож, давай все по порядку. Для початку, наші глядачі, ви знаєте, що ви можете прийняти участь в розіграші особистих захистів від тетяни. Гай для цього ви можете підписатися на наш телеграм-канал в описі до відео. Всі деталі розіграшу. Ви підписуєтеся на наш телеграм-канал, і там в нас буде відбуватися розіграш двох. Захисних ритуальних пакетів від тетяни Гай. Таня, що туди входить? Тебе твритуальні в тоді як я так назвала ритуальні пакети. Дивіться, це дійсно унікальна, унікальний захист, який може начитати кожна людина. Там є інструкція цих молитв ранішня і вечірішня, є символи, спеціальні таємні ключі, на які треба дивитися, коли ти читаєш цю молитву захист. Через цю молитву і ці символи ви піднімаєте весь свій рід на захист. Вас і вашої родини. Потім там ще є третій ключ, третя печатка, яку ви потім ставите там на заставку телефона або роздруковуєте, і вона постійно протягом року тримає цей захист роду над вашою родиною, над вашими рідними і вашими близькими. Тетяна, давай ми поговоримо з тобою зараз за небезпеки. Люди в коментарях до тебе вже списали, що їх турбує. Насамперед, люди переживають, що чекає на Київ, чи є загроза для Києва, враховуючи те, що Путін заявляє про перемир'я. Ми розуміємо, що знову будуть обстріли, особливо в травні. Давай подивимося до 10 травня, чи є загроза нам по обстрілам міста Києва і Київська область окремо. Ти знаєш, Люба, на жаль, ще раз повторюся, дивились з тобою в минулому прогнозі за тунічну атаку, за небезпеку для Києва. І е, я дуже хотіла вірити тому, що це, ця атака от і є та, про яку попереджали сили і карти. Але ще раз повторюся, звернувшись до своїх сил, вони сказали мені таку річ, те, що було вночі. Не зрівняється по жахіттю з тим, що чекає Київ в день. І це, на жаль, буде уже найближчими днями. Це буде будній день небезпеку для Києва. Я бачила дуже велику центр міста, жилі будинки, цивільні люди. На жаль. На жаль, я дуже вірю і надіюсь, що ви напишете мені в коментарях: О, Тетяно, ти помилилася. Я буду тільки щаслива. Але не попередити не маю права. Також я хочу сказати стосовно того, що бачила небезпеку і для Київської області. Особливо мені йшло два міста Бровари і Ворзель. Ось, коли буде підлітати до Києва, там для цих двох містечок є небезпека. Тетяна, скажи мені, будь ласка, Харків. Багато страждальних Харків, Суми. От Харків, Суми і е, зараз поговоримо ще за інші міста. Так, Харків, давайте дивимося до понеділка. Битимуть по Харкову. Небезпека йде на вихідних. Потім стане трошки спокійніше. Але, на жаль, ударів не уникнути. От особливо Харків, і мені йде навіть туди не Салтівка, все-таки там район він називається центральний більш район, все ж таки будуть бити. І знову це багатоповерхівки. І знову це не яка не інфраструктура чи якісь військові об'єкти, а живі люди. Поранених бачу точно. Щодо смертей все ж таки слава силам вдасться уникнути. Тетяно, скажи, будь ласка, на рахунок е штурму ворога Харківської області, чи е є загроза того, що ворог буде просуватися на харківському напрямку? Будуть спроби просуватися. Дивіться, бачите, ту з мечів. Будуть вони будуть намагатися, але дуже гарно закривається розклад е, відлюдником. Тобто не вдасться їм це зробити. Дев'ятка Дев пентаклів, четвірка чаш. Ця спроба буде провальною. Угу. Е, давай подивимося Сумщину. Ворог там вже взагалі е, він розраховує і до сум дійти до 9 травня. Що е, чекає нас, чергова побідабісія? Чи зможе ворог пройти, чи встоїмо, чи готові ми відбити тонувалу? Чи хватить нам ресурсу? Дивіться, а тут я навіть не бачу на Сумщині, щоб ворог почав реалізацію, не дивлячись на те, що мені дуже багато сумщини пишуть, переживають, хвилюються за окупацію, за те, що ворог пройде. От для Сумщини, правда, я навіть на харківському напрямку бачу більшу небезпеку ніж на Сумщині від ворога. Тут по вісмірці жезлів я бачу якісь дергешні групи, угрупування будуть заходити, але їх будуть виганяти звідти. Шахетні загрози є для Сум Сумщини, особливо на вихідних. Але от небезпеки окупації, небезпеки наступу ворога я не бачу. Обстріли по Сумщині що скажеш? Суми Сумщина? На вихідних загроза є. Суми і Сумщина, і Суми, і Сумщина. Давайте зараз глянемо. Готують на вихідних. І навіть, на жаль, жертви. Якийсь приліт знову йде мені в цивільний будинок, де живі люди. Іде як дев'ятиповерхівка. Чітко бачу, тому що от як, як пожежа, і воно от так знизу вверх. Вдень чи вночі? Ранок. На вихідних. <рес> да. Да. Ранок на вихідних швидше всього неділя показує сьомий день тижня. Тетяна, скажи, будь ласка, Чернігівщина, чи є загрози заходу ДРГ груп? Чи планує ворог обстріли Чернігова і Чернігівщини? До речі, наш оператор Сашко користується твоїм захистом, і це йому реально двічі врятувало життя в прямому сенсі того слова. Е, наш оператор е, з Чернігівщини і до його сусідів прилетіло. А він вцілів, слава Богу, всі живі, здорові. От і е, він не, не розстається з твоїм захистом. Тому, шановні глядачі, ми випробували таніне захисти на собі. Е, хто хоче, будь ласка, пишіть нам в телеграм-канал для того, щоб взяти участь в розіграші. Два захисти тані розігла. Так, Дивіться, Чернігів. Чернігів, шахеди можуть бути, більш така нічна загроза. Але от не зараз, не два дні. Мені йде Чернігів, от атака в суботу. Дуже гучно може бути в Чернігів, в суботу. І місто, і область. Можуть бути руйнування, але жертв я не бачу. Відіб'ємо і я не бачу наступ. От мені не йде там небезпеки, крім як від що буде гучно, Іде теж мені на вихідних Люба. От саме вихідні. Е, скажи мені, будь ласка, чи е, є загроза для Полтавщини і Чернігівщини? Черні е, Черкащини, перепрошую, Черкащина зазнала вчора жахливих обстрілів серед білого дня. Там просто була жахлива трагедія. Бачиш, а теж так от треба дивитися, відчувати, тому що, от наче спокійно, спокійно. На тому тижні, згадай, була не йшлася, що небезпека. От відчувалось просто Черкасщина, небезпека. Давайте зараз подивимось: Полтава, Полтавщина, Полтава. Полтава, не бачу небезпеки найближчі три дні. А, дивіться, Полтавщина іде на вихідні. Прильот, і саме Полтавщина. Але от воно мені йде якось будинок, один-два поверхи? Це якась як сільська місцевість? По жертвах не бачу. Ну, які тебе друзі? Слухай, тут всі ці, всі собачки і котики до мене збіглися. Знаєш, я сижу е в городі і в мене тут катрусінки назад. Так, всі давай подивимося е Черкащина, давай. Черкаси, Черкаси. Я ще хочу тебе спитати. Ти кажеш за Полтаву, це може бути балістика чи це можуть бути шахіє? Болтава. Все таки більше загроза від шахедів. Але вони якось не один, два, а от масовано. Масовано шахеди. А вони хочуть вгатити по цивільній інфраструктурі, чи вони хочуть вгатити по критичній інфраструктурі, чи по військовій? В них Яка чисто, дивись, це ж я переглядаю зараз міста, чисто люди, давка на людей, залякування. тиск, залякування людей. Ви от нічого не зможете зробити, ніхто вам не допоможе? Ви одні. Це суто йде через обстріли, вплив на людей. Mm -hmm. uh, скажи мені, будь ласка, Тетяна, а uh, чи є загроза? Для водосховищ, для водної інфраструктури. Для водосховищ нема. Показують, що є загроза якоїсь для іншої е критичної інфраструктури. Але це не водосховища і це не атомні. А може вони хочуть потець ТЕЦ валити? А ну да. Давай, може вони хочуть зробити нам чи хочуть вбити по Скоро літечко. Так, вони планують вбити по ТЕЦ. Угу. У них є дивись, чітко йде туз мечів, четвірка мечів. Ем, треба переглядати буде з часом, тому що вони хочуть це реалізувати зараз протягом тижня, застосувавши таку силу, прям не шахеди, а щось потужне, але їм це не вдасться. Відіб'ємося. Ми знаємо про їхні плани, так? Да? Угу. Саме так а... не бачу. Я будемо ще переглядати, тому що в планах у них є. Ти бачиш, що вони зробили? Черкаси це ж спокійна була територія більш-менш від війни, і тут такі жахи. Чи є загроза для Кропивницького? Є, не програлась ту загрозу, яка я бачила на минулому тижні. І причому дуже потужна. І, на жаль, я бачу жертви прям жертви, жертви, летальні випадки. Але це мені йде все ж таки Кропивницький більше на вихідні, субота, неділя. Тобто вони на ці вихідні планують зробити черговий якийсь е провокаційний обстріл. Саме так, тому що от мені показало от для Києва я бачу загрозу на будніх днях. І mm -hmm. якось, поки ще всі будуть оговтуватися, вони вдарять на вихідних. На вихідні. Знаєш, складається таке враження, що вони думають, от зараз українці всі поїдуть чи картошку сапати, чи е, шашлики їсти. Вони будуть святкувати. Вони ще думають, що ми святкуємо травневі свята, і саме тому вони розраховують вхатити на е, такі дні, як е, травневі е, перше там, перші числа травня. Перші вихідні травня і другі вихідні травня. Можливо, вони розраховують, пам'ятаєш, ми дивилися запоминальні, що люди поїдуть на поминальні до себе додому. Адже зараз саме йде поминальні ці тижні. Давай е поговоримо з тобою стосовно е Одеської Миколаївської області. Трошки залишили Одесу в спокою. Давайте глянемо, Одеса, Одещина. Ну, от зараз два дні відносно Одеса спокійно. Угу. А до понеділка на вихідний. Шахеди можуть бути. Ну, щоб прям щось таке мегакритичне? Я не бачу. Миколаїв. Слухай, і Миколаїв, щось вони від тих регіонів трошки стопнулися. Миколаїв і Миколаївщина. Ну, от найближчі два дні, навіть на вихідних мені немає такої небезпеки. Треба дивитися. Ну, от зараз мені показує. Тобто, цей регіон відносно спокійно. Угу. Оці два диви... регіони. Дивися, Херсонщина. Що чекає Херсон? Я, ти знаєш, Люба сьогодні переглядала Херсон, запитували люди, коли закінчаться обстріли Херсону. І мені показало, якось зараз протягом трьох тижнів, ще буде гучно, і потім якось різко, тиша. По колісниці різко. До кінця цікаво, травня. Цікаво, з чим буде, буде пов'язано? Можливо, дійсно буде презентовано якийсь план перемир'я. Ну, от і зараз дивлюся Херсон. Гучно, гучно. Особливо вночі, так як мені карти показують, там гучно. Ну, знову йде мені зміна ситуації по повішеному. Різко. Ну, це не з поразкою. А можеш з, чим, з чим буде це пов'язано? Ну, дивись, любочка, тут іде страшний суд, і що я взагалі так відчуваю, що все-таки Запорізька і Херсонська області. Будуть деокуповані, пошурують вони. Пошурують вони і звільнять наші землі добровільно. І це якось має дуже швидко бути, тому що я бачу, що на Побідобесі цього Путлір буде е, якось видавати своєму народу поразку за перемогу. Звісно, буде розказувати, ми там всіх побіділи, ніхто на стрілку не прийшов, але ми боролись більше всіх. Так, так воно й буде, Люба, Так воно й буде. Що? Буде брехати, всі будуть слухати і казати, бо, як, які ж ми молодці. Ой, нема життя. Запорізька область, чи є загроза обстрілів? Бачила новини за Дніпро, вчора волосся ставало дибки. Давай подивимося, Запоріжжя, Запорізька область. От дивись, Запоріжжя найближчі два дні. Ну, шохеди можуть бути, але я не бачу, щоб там прям мега гучно було. А от область там щось відбувається. Але дивись, які цікаві карти випали. Паж мечів. Карта смерті і карта помірності. Тобто там відбуваються якісь е, уже моменти на лінії фронту. Я більше розкажу. Я оце коли була в Запоріжжі. Я е, коли була восени, пам'ятаєш, е, їздила. І там, ну, просто місто було мертве, в готелі я там була сама, як знаєш, як той привид. <сміжит> То зараз місто ожило, готель заповнений іноземними делегаціями. Ти здивуєшся? 80% з них, ну я по мові зрозуміла, це французи. А що ж таке від. І тепер я бачу по картах, що щось там відбувається вже зараз. Тому так і стало там трохи тихіше відносно, тому що порівнянні із півроку тому, як я була, от бачиш, навіть наш чотириногий друг, зараз там якісь процеси відбуваються. І вони гарні. В нашу сторону? Uh, скажи мені, будь ласка, uh, що чекає Дніпро? В той самий час ми бачимо от uh, Дніпро Павлоград жахливо обстріляли. Ми бачимо кривий ріг. Ще не прогнав не програвся твій прогноз, і дай Боже, щоб він не збувся. Може, взагалі для Кривого Рогу реальність збілився? ні, він повинен відбув. Він я дивилася сьогодні. Люба відбудеться на Кривий Ріг. Мені на вихідних іде загроза. Кривий ріг, Дніпро. Оці всі міста там щось вони взялися зараз сильно за Дніпропетровську область, і там прям і небезпека є. От, оці вихідні дуже небезпечні для того регіону. Тож краще все ж таки втриматися від якихось робіт на полі, да, тому що там йде і по сільській місцевості, там зараз дуже гучно. Тобто Дніпро в нас досі під загрозою Донецька так, область. Так. Які прогнози ти даш по Донеччині? Ми бачимо Покровськ, ми бачимо Краматорськ, е там неспокійно, прильоти постійні. Що чекають ці міста? Окупації я не бачу. Там не Слов'янська, не Краматорська, не Константинівки. Не бачу окупації. Бачу для на вихідних по Краматорську великий, дуже приліт, дуже великий приліт буде. Тож, будь ласка, тому що там оце містечко відповідно там спокійніше, ніж в інших оцих таких містах. Да? Там Слов'янськ чи от той же самий Покровськ. А, е, а зараз там, от я бачу, прям на вихідних прильот. Саме по Краматорську. Тетяна Павлоград Дніпропетровської області, Марганець, Нікополь. Не можу не спитати за ці міста, бо знаю 100% що прямо зараз може хтось і написати з наших глядачів, хто там живе, а нас там дивляться. найближчих два дні я не бачу загрози. Вихідні. Шахеди, але будуть відбивати, будуть відбивати прям ну ти знаєш таких мегатрагедій, які можуть бути, а ми знаємо, які можуть бути від ворога. Я не бачу люба. Тетяна, давай подивимося Вінничину і Житомирщину. Житомирщина, ти говорила, що буде приліт, і твої прогнози, на жаль, по цим регіонам збуваються. Давай передивимося більш-менш е такі спокійні області: Вінничина, Житомирщина, Рівненщина. А потім підемо на Західну Україну, яка регулярно відбувається від ворога. Так, давай Житомир, Житомирщина. Шахеди будуть, але я не бачу, щоб були загрози. І ти знаєш, для Житомирщини зараз до понеділка можна видихати. Вінниця Вінниччина. Вінниця. Вінниччина. Ну, Люба, бачиш, вищі сили захищають Вінницю, а ось над Вінниччиною може бути гучно, будуть збивати. Але захищено. Захищено. Хмель... Рівненщина. Рівненщина. А зараз кажуть, що забула подивитися свою Рівненщину. А ти що? Ні, ти що? Як же ж ти можеш забути? Ніколи такого не було. Слухай, я сьогодні подивилася рівне. Для рівного я загрози не бачила. Дивлюся, щось рівненщину зараз, і щось мені дуже не подобаються ці карти, тому що тут випали найжахливіші карти: туз мечів, десятка мечів, король мечів. Це така комбінація, яка не дуже добра. Іде мені по області, іде від шахедів. Дуже велика атака О, я шахедам. Хотіла сказати шахеди. Угу. Саме на Рівненщині От туди вони доберуться. А і... запускати будуть з території Білорусі. Ні Рф. З території Рашки. А, Скажи, а, чи є загроза людських жертв? Не бачу, може бути приліт, якась пожежа може бути руйнація. Іде, руйнація приватних будинків, один-два поверхи, отаких от невеличких, от як в город іде, але по жертвах не бачу. Що було знаєш? Ворог вивів в чорне море. Зараз три ракетоносії, і там сумарний залп 22 ракети. Чи є на цих ракетоносцях? 22 ракети. Є. І мені кажуть, карти вони принесуть смерть. Це буде сьогодні, чи це буде завтра? Так, давай скажемо, що дата запису у нас ефіру 30 квітня, і бачу, бачу розруху від цих ракет. Ну це все ж таки буде завтра. Ну, так як я бачила, це буде на Київ. Тобто, Київ будьте обачні дуже сильно. Скажи мені Західна Україна, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль. Боже, я так хочу, щоб це не програлося. Оце моє бачення Львову. Ну, Мені от тривога йде Львів. Її бачиш? Мечі йдуть, сімірка мечів, паж мечів. Вони просто відтягували по часу. Ви чекали, і зараз оце їхня побідоносія показати саме. Значка мені де інформація по західних містах, по тих, які їм знаєш, як більмо на оці. Львів, Львів, небезпека не програлася. Ну, мені йде більш вихідні наступний тиждень. Франківськ не бачу, карта Сонця. Тернопіль теж до понеділка закритий. А от Львів, от дивися, викинула три міста, і три міста, і серед них. Іде небезпека для міста Львів. Львівська область. Область може бути гучно, але будуть відбивати. В них чітко іде мені, що у них чітка задача Львів, цивільні люди, ніякі не там об'єкти якоїсь там інфраструктури. Чітко цивільні люди, жертви людей Може бути прильот по Личаківському кладовищі. І духовна якась святиня, бач, тут, туз чаш? Може. вибирати якусь? Може. І я, я питаю, чи програлось, тому що мене запитують, можливо, ви дивились і там, пам'ятаєш, приліт був на, от як в Києві на кладовище. Сказали ні, це не те. І зараз мені показує, що Личаківське кладовище так може бути. І зараз дійсно, що ж цей тиждень, як гробки йдуть в кожного, просто в кожному регіоні, вони по різному. Але ці зараз здати, і мені йде небезпека. Тетяна а Хмельницький, Хмельницький і Хмельницька область. Хмельницький не бачу загрози. Область, будемо чути про вибухи. Небезпека в суботу є для області, для Хмельницької області, але будемо відбивати. Шахеди там ідуть. Е, і Волинь. Волинь моя, краса моя, чи все там буде добре? Ін захищено, небезпеки нема? Луцьк теж тетяно. Скажи, будь ласка, чи буде ось це перемир'я, про яке заявляв Путлер на травневі свята? Чи це навпаки це заява стосовно перемир'я говорить про те, що? Хочеш миру, готуйся до війни, що вони будуть ще більше гатити. Я не бачу ніякого перемир'я. Я бачу ніякого перемир'я, ніяких переговорів. Я бачу це тільки тиском на Путіна, який шукає зараз шляхи відходу для свого народу, щоб не впасти обличчям в грязь. і він буде робити заяви. Воно вже відкривається. Так, хотілося б, звичайно, ми нетерплячі. Ми за три роки війни дуже би хотіли. Дуже би хотіли, щоб це все відкрилося раніше, щоб не вмирали люди, не страждали наші міста, наші рідні, наші військові. Але такий є ворог. І ми до війни, прагнучи до миру, якого ми досягнемо, готуємося вже. І готуємося так, що ми не будемо вже безоружні, безобідні, такі, які були, наївні, коли в нас позабирали да, всю, всю нашу зброю. Тепер ми. Вже будемо зовсім інакше. Тетяна, Я дуже тобі вдячна за те, що ми сьогодні з тобою записали цей ефір. Шановні глядачі. Я закликаю всіх бути обачними, берегти себе своїх рідних і близьких, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, підтримувати один одного, бо зараз дійсно. Ми вже вийшли на той рівень, коли наша підтримка є нашою головною зброєю, нашою головною опорою, нашим головним захистом. Ще раз закликаю вас підписатися на наш телеграм-канал, в якому буде відбуватися розіграш від Тетяни Грай, двох захисних амулетів, які допоможуть вам врятувати життя вас або ваших близьких. Я дякую тетяні. Підписуйтеся на її соцмережі. Таня обіймаю тебе серцем і до нових зустрічей. Побачимось.